Привіт! Мене звати Влада Бандурко. Я ваша вчителька біології, а саме ботаніки. Головна наша задача на уроках – отримати неймовірне задоволення від ботанічних пригод. Отож вирушаймо! А чи знали ви, що міра ювелірних виробів пішла від назви плодів та насіння рослини? Про це і не тільки це ви дізнаєтеся впродовж наших ботанічних пригод сьогодні. На минулих заняттях ми дізналися вже силу-силенну інформації про рослини, і про будову організму, і про розмноження. Сьогодні наша зустріч буде присвячена саме тим органам, які утворюються внаслідок розмноження та забезпечують розселення рослин. Це насінина та плід. На схемі зображено ці структури на прикладі томата. З попередніх занять ви знаєте, що насінина розвивається із насінного зачатка. Це покритий шкіркою зародок рослини із необхідним йому для розвитку запасом речовин. За своєю будовою розрізняють два типи насіння, відповідно і дві групи квіткових рослин. Відрізняються вони кількістю однієї зі складових насіння – сім'ядолей та розташуванням поживних речовин. Спільною ознакою для усіх типів насіння є те, що зовні воно вкрите шкіркою. Також є ще дві деталі. Мікропіле – отвір до зародкового мішка, через який потрапляють спермії, а також рубчик – місце прикріплення насінини до стінок зав'язі, а зокрема ніжки зачатка. Якраз ці структури зображено на екрані. Що ж криється всередині насінини? Найголовнішою частиною насінини є зародок. Він складається із зародкового корінця, зародкової брунички, майбутнього головного пагона, підсім'ядольного коліна або гіпокотиля та однієї або двох сім'ядолей. Якраз ці складові ви можете побачити на екрані. Ну і зараз конкурс для спостережливих. Знайдіть відмінності між цими схемами. Зверніть увагу, що на цих малюнках можна побачити насінини з двома або ж з однією сім'ядолею. Це перше. Ну а друга важлива відмінність криється у розташуванні поживної речовини. Нагадаю, що називається ця тканина вторинним ендоспермом. У насінині із двома сім'ядолями ендосперм локалізується саме у сім'ядолях, за деякими винятками, а в іншому випадку просто заповнює об'єм насінини. Що ж потрібно, аби насіння проросло і стало дорослою рослиною? Спочатку це період спокою, а потім це повітря, оптимальні для певної рослини температура та вода.
До речі, зауважу, що сім'ядолі можуть залишатися або ж під землею, або виноситися над поверхнею ґрунту. Ви можете спостерігати просто неймовірний процес перетворення маленької насінинки у нову рослину. Чи не диво, правда ж? Пропоную вам вдома теж поспостерігати за проростанням насіння і перевірити, які ж такі умови необхідні для цього. Інструкцію для досліду ви знайдете у матеріалах для самопідготовки. Ну але на сьогодні дива не закінчуються, а стосуються наступної частини нашої сьогоднішньої зустрічі – плодів. У квіткових рослин навколо насінини формується спеціальна структура. Вона і захищає насінини і водночас сприяє тому, щоб насіння краще розповсюджувалося. Це плід. Такі рослини називають покритонасінними. А на екрані шалене різноманіття плодів різноманітних рослин. Плід – це частина рослини, яка розвивається насамперед зі стінок зав'язі, а іноді з інших структур квітки. Стінки плода складаються із трьох шарів. І ці шари можуть бути соковитими, сухими, шкірястими або твердими. Власне, на тому, які стінки плоду, соковиті чи сухі, розкривається плід чи ні, а також на кількості насінин у плоді, однонасінні чи багатонасінні, і будується одна із класифікацій плодів. Давайте розбиратися, які ж типи плодів розрізняють. Сухі нерозкривні плоди. Зернівка трапляється у пшениці, рису, кукурудзи, загалом у злаків. Сім'янка трапляється у ромашок, айстр, кульбаб, соняшника. Крилатка. Насамперед ви впізнаєте крилатку у клена. Горіх. І не в грецького горіха, як ви одразу подумали, а у дуба, ми називаємо його жолудь, або у ліщини. Сухі розкривні плоди. Листянка. Для видовищності скажу вам не про просту листянку, а багатолистянку у магнолії. А названа вона так, бо схожа на згорнутий листочок. Біб. В усіх бобових – горох, квасоля та інші. І обіцяна цікавинка – є така рослина ріжкове дерево. До речі, плоди у нього також боби. Так от, насіння цього дерева, яке має дуже сталу масу, близько 200 мг, використовувалося для вимірювання ваги коштовних каменів. А так як наукова назва цього ріжкового дерева кератонія, то і міра називається навіть і сьогодні карат. До цієї групи плодів також належить стручок. Він схожий на боба, але зверніть увагу, є перегородочка всередині, до якої кріпиться насіння.
Коробочка. Видів коробочок існує неймовірна кількість, чи не найвідоміша коробочка у маку. А тепер перейдемо до соковитих плодів. Ягода. Під тонкою шкіркою ховається багато насіння і смачнюща м'якоть. І, до речі, кавун таки не ягода, а от помідор так. Померанець. Незважаючи на таку дивну назву, це плоди усім знайомих цитрусових – апельсина та лимона. Яблуко. У кого такий плід є? Правильно, у груші. Адже дійсно, це тип плоду, який характерний і для яблуні, і для груші, і навіть для горобини. Гарбузина. Ну тут, здається, все зрозуміло. Схожий трошки на ягоду, але з товстою шкіркою. Здогадалися? Дійсно, це кавун і гарбуз. Ну і на завершення сьогоднішнього бенкету плодів кістянка. Це така хитра штука, яка може бути і соковитою, і сухою. Ну що, здогадалися, що може бути кістянкою? Ні? Ну так от, кістянка – це вишня, слива та абрикос. І барабанний дріб, до кістянок також належить волоський або грецький горіх. Ну і знову ж сюди. Також до кістянок належать плоди пальм. Гадаю, що серед вас знайдуться любителі кокосів. То й вони не горіхи, а кістянки. І про безпеку. В тропічних країнах щорічно фіксують нещасні випадки від травмування плодами пальм. Лише уявіть собі, плодик у 3-4 кг вагою, який падає з висоти 30 метрів. Саме така вага може бути у кокосиків, і пальми досягають такої висоти. Не можна забути про такий тип плодів, як супліддя. Щільне зібрання плодів, утворене із суцвіття, характерне для шовковиці та інжиру. Шалене розмаїття плодів надає можливість і розповсюджувати їх теж різноманітними шляхами. Чи не найцікавішим є спосіб самопоширення. Уявіть, що є рослина, яку називають скаженим огірком, і після достигання плоду він тріскається і з силою насіння розлітається навколо. Що ж, наша сьогоднішня подорож добігає кінця. Підсумуємо те, що ми сьогодні вивчали. Насінина розвивається із насінного зачатка. Це покритий шкіркою зародок рослини з необхідними йому для розвитку запасами поживних речовин. Зародок складається із зародкового корінця, зародкової брунички майбутнього головного пагона, підсім'ядольного коліна або гіпокотиля та однієї або двох сім'ядолей. Плід – це частина рослини, яка розвивається насамперед зі стінок зав'язі та іноді з інших структур квітки.
Сухі нерозкривні плоди – зернівка, сім'янка, крилатка та горіх. Сухі розкривні плоди – листянка, біб, стручок та коробочка. Соковиті плоди – ягода, померанець, яблуко, гарбузина. Особливий тип плодів – супліддя, щільне зібрання плодів, утворене із суцвіття. А щоб розглянуте сьогодні не забулося, перегляньте матеріали для самопідготовки та заповніть бланки лабораторного заняття та дослідницького практикуму. До наступних зустрічей!